З Днем Незалежності країну вітаємо, добробуту і миру щиро бажаємо. Щастя і удачі всім нам, усім українським донькам і синам.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Любіть нашу країну, вона одна, цінуйте кожну прожиту днину, бо за літнім сонцем прийде зима. Будьте людьми, вірте в Бога, хай буде світлою ваша дорога.
Миру й світлої долі, запалу енергії й силу до волі, творчого вогника, віри наснаги, щедро змий серця людського й поваги.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ти моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене й нація своя, українець, мама, я. Є і в мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Хоч малий я невеликий, зате добре знаю, що рідний край Україна, я тебе кохаю.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.